Привіт, пізнавайлики! Ну як там ваші справи з моторчиком? У вас виходить? Я впевнений, що виходить. Дивіться, я сьогодні, прогулюючись містом, побачив пожежну станцію, вирішив зазирнути. Але щось ця пожежна машина якась квола, напевно, спить. Давайте спробуємо її завести, а то, не дай Боже, десь буде пожежа, а машина не дуже готова. Пам'ятаєте, як заводимо моторчик? Язичок вгору, д-д-д і сильний видих. Спробуймо. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Так, продовжуємо, поки наша машинка не прокинеться. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Машинка почала рухатись, але не прокинулась. Давайте тренуватися ще. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. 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 Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Так, бачимо, що трошки вже очі почали рухатись, значить, ми вже наближаємось до того, що машинка прокинеться. Давайте ще трошки. Вдих. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ще. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. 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 Так. Напевно, не дуже голосно. А давайте спробуємо додати ще трошки голосу. Можливо, наша машинка не чує, що ми її намагаємося розбудити. Вдих. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ще. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Вау! У нас вийшло розбуркати нашу машинку. Привіт!
Привіт, дякую, що розбудили.
Дякую вам за допомогу, пізнавайлики.